Постільна білизна, простирадло на гумці та наволочка від mix brend 219 гривень за комплект. В лоті у нас 8 комплектів, і цей лот коштує 1750 гривень. Показую, що буде. Буде без упаковочки, але все новеньке з бірочками. Ось такі будуть простирадла на гумці різних кольорів. І дівчата підібрали до них, наприклад, ось така наволочка буде. По розмірам скажу пізніше. Наприклад, ось такі комплекти. Далі буде сіреньке простирадло і ось така наволочка такого плану. Далі графітове простирадло і ось така наволочка двостороння з різних сторін, різних кольорів. Їх буде дві тут. Далі ось таке простирадло сіреньке і ось такі наволочки такого плану. Наступне це буде ось такого світлого кольору і ось така наволочка в ромбики. Буде біле простирадло і такого бежевого кольору наволочка. І також буде синього кольору простирадло і ось така синя наволочка. По розмірам у лоті буде різні. Буде два варіанти. Буде простирадло 100 на 200 на 90 і наволочка 80 на 80. І буде 140 160 на 200 і наволочка 40 на 80. 219 гривень за комплект для замовлення. Звертайтесь до менеджерів.